Після насиченого дня немає нічого кращого ніж відчуття повернення до рідного дому. За порогом стихає шум світу, а всередині тиша. Затишок і все необхідне для турботи про малюка. Ось затишок у кожному моменті. Батьківство це низка щоденних чудес, від перших обіймів до ігор за обідами і радісних досягнень. Щоб зробити кожен етап простішим і зручнішим, ми створили озі універсальне рішення. в одному. він поєднує в собі сидіння для новонароджених, стільчик для годування та вежу для активності, що росте разом з вашою дитиною. Створений для компактних просторів, озя легко трансформується, регулюється і адаптується до вашого ритму життя. Компактний, складний і багатофункціональний. Він органічно впишеться в будь-яку кімнату та будь-який розпорядок дня. Наші інженери врахували кожну деталь, забезпечивши не лише комфорт для вашої дитини. Але й зручні для батьків. Сидіння для новонароджених підтримує вашу дитину з перших днів. Створюючи безпечний та затишний простір, його регульована висота та два положення нахилу дозволяють зручно використовувати стілець у різних ситуаціях, чи то спостерігаючи за вашою дитиною під час приготування їжі на кухні або читаючи поруч на дивані. Яка ергономічна вставка забезпечує додаткову підтримку для новонародження, підвищуючи комфорт під час відпочинку? У міру того як дитина росте, кладиш можна зняти, щоб Звільнити більше простору та продовжити використання сидіння в інших конфігураціях. Триточкові ремені безпеки надійно фіксують малюка, а розвиваючі іграшки, що входять у комплект, пробуджують цікавість і підтримують раннє сенсорне пізнання. Це місце, де ваша дитина може відпочивати поруч з вами, почуваючи себе в безпеці та поступово відкриваючи навколишній світ. Маленькі миті під час їжі стають особливими завдяки стільчику для годування, який підтримує кожен етап цього процесу. Тілець пропонує два пути нахили та два положення висоти, що дозволяє налаштувати його для комфорту вашої дитини під час її зростання. П'ятиточковий ремінь надійно фіксує малюка, дозволяючи йому безпечно знайомитися з новими смаками. Знімний піднос робить прибирання легше, просто помістіть його в посудомийну машину після обіду. Крім цього, який текстиль на магнітах швидко знімається і легко очищається. Даючи вам більше часу на цінні моменти з дитиною. Озі це особливе місце для вашого малюка, де він може насолоджуватися їжею та відкривати нові смаки з максимальним задоволенням. Коли ваша дитина починає досліджувати світ, важ для активності стає незамінним супутником, дозволяючи малюку бути поруч з вами під час ваших щоденних справ. Захисний бар'єр і знімний бампер з двома рівнями висоти підлаштовується під вік дитини, створюючи безпечне та зручне середовище для кожного етапу відкриттів. Важа для активностей допомагає дітям розвивати самостійність, координацію та впевненість, перетворюючи кожен день на захоплюючу приходу. Озі це не лише розумний дизайн, а й стиль. Доступний у трьох кольорах, він гармонійно вписується в будь-який дім. Виберіть Night для сучасного інтер'єру поза часом, Fluff для затишної та теплої атмосфери, або June для свіжої природної естетики, що приносить спокійну енергію у вашу оселю. Озі поєднує красу та функціональність, підлаштовуючись під особистий простір. З Анекс батьківство не обов'язково означає компроміс, саме тому ми створили озі щоб забезпечити ідеальний баланс комфорту, стилю та функціональності, роблячи кожен день легшим для вас та вашої малечі. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.